Добрий день, мене звати Нелі Олександрівна. Будемо сьогодні з тобою займатися. Будь ласка, приготуй зошит з грамоти та олівці. Хочу тобі нагадати, якщо ти не будеш встигати за мною виконувати завдання, став на паузу. А якщо буде щось незрозуміле, запитай допомоги у батьків. Який в тебе сьогодні настрій? Надіюсь, що дуже класний. Ну що, поїхали? Подивись, будь ласка, на екран. Тобі в класі розказували, що є така країна, в якій жили звуки. Звуки, які співаються, і такі звуки, які не співаються. Зараз я тобі трішки нагадаю. Отакий є звук, наприклад, звук А, А, А. Я його довго тягну, я його співаю. А. Він в мене співається, і живе він в мене у червоному будиночку. А є звуки, які не співаються. Наприклад, С, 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 С. Я його не можу тягнути довго, я його не співаю. Він в мене живе у синьому будиночку, він не співається. Давай послухаємо з тобою отакий звук. І, І, І. Він співається. Він буде жити у червоному будиночку ось тут, тому що він має голос. А зараз отакий звук. М, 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 М. Не співається. Він не має голосу, він не тягнеться, він живе у синьому будиночку. Давай ще. О, О. Я його довго тягну, я його співаю. Він співається у червоному будиночку. А, наприклад, такий звук З, З, З. Не тягну, не співаю. Він у нас живе у синьому, тому що він не співається. Ти пригадав? Дуже добре. Сьогодні ми з тобою познайомимось з отакою цікавою літерою і звуком М. Дивись, ця літера називається М. Вона має звук М. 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 А як ти вважаєш, чому ця літера намальована синім кольором? Тому що має звук, який не співається. М. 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 Ти бачиш, я його не тягну. М. М. Я його не співаю, він не співається. А якщо не співається, ми позначаємо синім кольором. А ти знаєш, чого тут намальована отака корова? Тому що корова отакий звук дає. М, М, му, М, М, му. І там дуже-дуже ми добре чуємо звук М, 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 му. Це літера М, який має звук М. Так, поїхали далі. Давай з тобою відкриємо наш зошиток. Так, нам з тобою потрібна сторіночка 9 з літерою М. Дивись, ось наша літера М. І нам потрібно з тобою, ми з тобою вже з'ясували, розфарбувати її у синій колір. Бери, будь ласка, олівчик. Ми з тобою, нагадаю тобі, працюємо олівцями, не фломастерами, не ручкою, а олівцями. Ми з тобою беремо синій олівчик і починаємо розфарбовувати. Розфарбовуємо ми з тобою літеру М разом. Дивись, як ми ще тримаємо олівець. Ми, так, давай поближче. Ми з тобою робимо пташку з великого та вказівного пальця. І беремо олівчик у дзьобик. Третім пальцем ми трішки собі допомагаємо. І отак беремо правильно олівець. Так, тримай правильно олівець і поїхали розфарбовувати. Я теж беру синій олівчик і починаю. Спочатку літера М, ти бачиш, має отаких дві довгенькі лінії, палички. А між ними отака галочка. Дві довгенькі палички і між ними галочка. З'явилась літера М. М, М. Не співається синім кольором. Я тобі зараз хочу прочитати вірш. До нас приїхала машина. Ведмедик нам привіз малину, смачний мед і молоко, мандарини, ескімо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у віршику будемо шукати. Дивись, ми з тобою повинні у віршику знайти літеру М і її підкреслити.
Ти бери олівець і за мною підкреслі усі літери М. Пам'ятай, літера М в нас має дві довгенькі лінії і посередині таку між ними галочку. Ти бачиш, у віршику дуже багато літер М. Будь уважним. Якщо ти не встигаєш за мною, став, будь ласка, паузу. Так, ти молодець. А тепер ми з тобою подивимось ще на екран. Я хочу, щоб ти згадав. Так, от в мене тут є така дошка, тут дуже багато ігор будемо з тобою гратися. Що ми з тобою будемо зараз згадувати? В класі вчитель тобі розказував, що є в нас початок, середина та кінець слова. От, наприклад, прилетіла муха і залетіла. Зараз вона на початку. Тепер вона залетіла у будиночок, який знаходиться всередині. А зараз де вона? На початку чи в кінці? Це кінець. Так, отак в нас є і слово. Ти бачиш, тут написано муха. Ми з тобою повинні знайти у слові муха літеру М. Ось вона, подивись уважно на екран. А тепер ми з тобою повинні дізнатись, де вона знаходиться у слові, на початку, всередині чи в кінці. М, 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 муха. Вона знаходиться на самому-самому початку. Це означає, що вона ось тут. І ми з тобою у класі розфарбовували будиночок цей у синій колір, тому що літера М звук, який не співається, має. Тепер переходимо з тобою знову до зошитка. Відкривай. Ми з тобою зараз зробимо вправу номер 2. Нам треба знайти слова, які починаються на літеру М. Я намалюю цю літеру. Паличка довгенька, паличка довгенька, а між ними галочка. Це літера М. Давай ми з тобою будемо перевіряти слова, в яких на початку є літера М. Давай послухаємо. Перше слово М, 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 м'яч. М, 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 м'яч. Починається це слово на М? Так, починається. Давай його Наведемо у коло. Далі переходимо. Пінгвін. П, П, пінгвін. П, П, пінгвін. Він починається на літеру М? Ні. Ми пінгвіна закреслимо. Не підходить. Ми з тобою шукаємо, де є на початку літера М. Далі. Давай малина. М, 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 малина. М, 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 малина. Так, ми чуємо там звук М. Починається, наводимо у коло. Слідуще. Автобус, автобус, автобус. Ні, не починається там перша А, а нам з тобою потрібна М. Закреслили. Перевіряємо слово корова. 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 Ні, я там не чую, і ти теж не чуєш літеру М. Закреслили. І залишилось дуже смачне М, М, морозиво. М, М, морозиво. М. Так, перша там літера М. У слові морозиво. Навели у коло три малюнка, які починаються на літеру М. М'яч, М, морозиво, М, малина. Ти так само зроби. Якщо не встигаєш, став на паузу. Тепер ми з тобою зробимо третю вправу. Третя вправа в нас така. Нам потрібно з тобою знайти, де у слові знаходиться звук М. Подивись, перший в нас така риба. Це така вусата риба, це сом. Тут написано сом. У слові сом я знайшла літеру М. Ось вона. Вона знаходиться у самому-самому кінці. Ти бачиш? Більше після неї нема ніякої букви. Тому я повинна розфарбувати останній квадратик, тому що літера М знаходиться у самому кінці. Ти бачиш? Переходимо на інше слово. Давай ми з тобою зробимо слово морква. М, морква. М, м, морква. Ми з тобою знайшли літеру М. Ось вона. Вона знаходиться де? На початку чи в кінці? На початку. Ось вона на початку. Це означає, що ми з тобою повинні розфарбувати перший квадрат, який знаходиться на початку. Ось наша М на початку. І переходимо до слова лимон. Лим, М, мон. Ли, М, М, мон. Я знайшла літеру М. Звук М знаходиться посередині, ти бачиш? Не в кінці, не на початку, а всередині. І ми з тобою розфарбовуємо квадрат, який знаходиться посередині, тому що звук М знаходиться посередині цього слова. Молодець. Дуже добре. Давай ми з тобою ще нашу літеру М пропишемо і виконуємо вправу номер 5. Подивись, будь ласка, ми робимо ось цю вправу. 5. Наша літера М уся як погризана, ти бачиш? Ми з тобою повинні її з'єднати і побудувати. Як ми з тобою прописуємо літеру М? Спочатку з самого, самого верху ми малюємо одну паличку. Стоп, зупинились. Потім починаємо другу довгеньку паличку зверху донизу. Стоп. А потім вже малюємо, з'єднуємо галочку, яка знаходиться між ними. Стоп. І ще раз подивись, будь ласка. Зверху донизу одну паличку. Стоп, зупинились. Бачиш, рядок закінчився. Далі зверху донизу. Стоп, рядок закінчився. А потім між ними починаємо з'єднувати от таку галочку. Ти, будь ласка, пропиши усі-усі літери М. Якщо тут буде порожній рядочок, ми з тобою повинні самі вже прописати цю літеру. Як ми це будемо робити? Так само. Зверху донизу ведемо рівненько, стоп лінію. Потім залишаємо місце і ще одну паличку довгеньку. Стоп! А між цими паличками малюємо галочку. Зверху донизу. Зупинились і знов зупинились. З'явилась в нас літера М. Ще ми з тобою сьогодні обов'язково почитаємо з цією літерою. Дивись, будь ласка, уважно на екран. Так, що ми тут будемо з тобою читати? Так, загружається наша гра. Так, є таке. Подивись, будь ласка.
Ми з тобою будемо сьогодні читати склади з літерою М, зі звуком М. Будь ласка, дивись, як я це зроблю, а потім ти будеш за мною повторювати. Поїхала машина, в неї є літера М. Ма. З'явився склад Ма. Повторюй: Ма. Ма. Молодець. Перший звук М треба тягнути. Ма. Поїхали далі. Наступна. Знову тягнемо. Мо. З'явилось О. Мо. Повторюй, будь ласка. Мо. З'явилась літера О, М приєдналася до неї і буде мо. Мо. Добре, поїхали далі. Беремо М, тягнемо. М. Му. Му. З'явився склад му. Повторюй, будь ласка. Тягни перший звук. Му. Добре. Далі. Поїхала машина, тягнемо. Ми. Ми. Тягни перший звук М і йди до літери И. Ми. Ми. Молодець. Так, далі. Тягнемо. М. Ме. Ме. Молодець. Повторюй за мною. Ме. Так. І ще трішки. Тягнемо. Мі. З'явилась І. Мі. Молодець. Мі. Добре, молодець. Так, ми з тобою прочитали в такій грі, а в зошиті в тебе є склади, які написані у м'ячиках. Ти, будь ласочка, дома так само їх прочитай. Спочатку прочитай такі склади. Повторюй за мною. Ом, ам, ім, ум. А тепер ці склади, які ми з тобою читали з машинкою. Вони трішки будуть складніші, але нічого, ти навчишся. Ма. Мо. Тягни перший звук. Му.
Мі. Цю вправу треба читати не менше, ніж 5 разів. Добре? І тоді буде дуже-дуже швидко ти навчишся читати. А ще ти, будь ласочка, виконай вдома вправу номер 4. Що тут треба зробити? Тут треба розфарбувати усі ділянки там, де намальована літера М. І там десь приховався якийсь малюнок. Я не знаю, що там намальовано. Може машина, може автобус, може якась пташка. Тобі треба розфарбувати усі-усі діляночки там, де намальована літера М. От, наприклад, ти бачиш, в мене щось вже з'являється. Ти так само вдома зроби. Ти молодець, дуже гарно сьогодні працював. Я хочу тобі зробити отаке серце. Одна ручка, друга, і пальці з'єднуються, з'являється серце. До нових зустрічей. Пока!